Хочу вам показати нашу газоблочну кладку на клей піну. Гляньте, як воно все шикарно виглядає. Е, Колір газоблока е, відрізняється один від одного із-за вологи. Ось цей трошечки більше вологи, той менше вологи. Ну, самі бачите, яка на вулиці температура, і нам його, до речі, привезли відразу свіженький з пічечки, тому що він ще гарячий був. Але ми повністю всі наші газоблочні будови переводимо на клей піну. І кладка гарніше, і немає ось цих зазорів, просвітів, все рівненько, гладенько, стикується один з одним. Єдине, що ми працюємо зараз із е, жовтою клейпіною, але в скорому часу ви побачите її сірою, де взагалі нічого не буде видно. І е, зараз працюємо з газоблоком Stone Light, ну самі знаєте, який він по геометрії, я вже сорок разів про це говорив. То приходиться е, кожен раз його перетирати. Дивіться, скільки ми тут виклали, і за цей час вже близько там восьми терток хлопці використали. Але ну, ми тут більше говоримо про саму кладку, доволі таки шикарно виглядає і хочемо продовжувати так і надалі.